І ще в одній справі треба навести лад виплати родинам зниклих безвісти і полонених. Уже на четверту поспіль акцію до Верховної Ради виходять рідні цих військових. Кажуть, із лютого не отримали жодної грошової допомоги. А новий закон про розподіл цих коштів, який почав діяти саме в лютому цього року, вони вважають неправомірним, адже тепер 50% виплат ділять між родичами живими і мертвими. То чому рідні наші герої почуваються покинутими на призволяще? і чому згорьовані сім'ї мусять боротися за належні їм виплати? Кореспондентка ТСН «Тижня» Ірина Коваленко розкаже історію однієї родини, яка самих законодавців завела у глухий кут. Останній день народження, з яким Настя і Саша вітали свого тата. А ці короткі кадри це остання відпустка Наталі з коханим чоловіком. У грудні 22-го Стас пішов добровольцем на фронт. В кінці лютого він потрапив на Луганщину і зник виходить під час бою в березні. На початку березня під червонопопівкою, коли там був дуже сильний артилерійський обстріл. Дбати про двох доньок випало суто на плечі Наталі. Добре, що коштів на це вистачало. Виплати за зниклого безвісти чоловіка становлять 120 тисяч гривень щомісяця. Їх виплачували дружині Наталі, і слово виплачували тут найважливіше. Бо у лютому 25-го набув чинності новий закон, за яким коло осіб, які можуть отримати виплати, розширилося. Тепер право на ці гроші мають і батьки зниклого або полоненого військовослужбовця, а також повнолітні. Діти, брати і сестри, опікуном чи піклувальником, яких був військовий, між ними рівними частинами розподіляється 50% виплат решта 50% депонують, тобто зараховують на рахунку військової частини за конкретним військовослужбовцем. Якщо виходить, оці 50% Uh, ну, повністю зарплатні да, бойових мого чоловіка uh, депонуються. Решта 50% ділиться на нас п'ятьох, тобто на мене з двома дітьми uh, і на батьків, які померли в, в окупації. Uh, виходить, що наша частка на трьох, uh, uh, наші три частки 36 шість тисяч. Це загалом це в місяць. Окремий момент це батьки на окупованій частині України, особливо коли вони померли, бо довести їх смерть неможливо. Документів з окупації ніяк не дістати. Це досить поширена історія, навіть якби ви якимось чином отримали документи з окупованого Криму, Луганщини чи Донеччини. Україна ці папірці не визнає і новий закон ніякої відповіді на ці обставини не дає. Мій чоловік, коли ну якби якби він знав. Що зараз там да заговорять про те, що е, частка його померлих батьків там е, депонуватися, або ще щось ми шукали якісь документи, ну тобто, в будь-якому випадку ми би щось робили по іншому, да але ніхто про це не знав. До лютого 25-го року діяв зовсім інший закон, в якому не йшлося про можливість написати особисте розпорядження, кому з родини і скільки мають виплачувати у разі полону чи зникнення. Військового він не може діяти для людей, які не залишали особистого розпорядження заднім числом. Ну ніяк. Розумієте? саме тому, що діяли інші норми родини зниклих безвісти, вважають цей закон недійсним щодо зниклих безвісти до лютого 25-го. і таких родин по всій Україні чимало. Вони скаржаться, судяться, виходять на акції до Верховної Ради. Цей мітинг проходить уже в четверте. Чи знав мій чоловік про те, що в 25-му році йому буде дана можливість написати особисте розпорядження при тому, що пропав він в 23-му році? Двацьканституція України 58 стаття про те, що закони не мають Воротні дії і через зміни в законодавстві виникли затримки у виплатах. Ми не отримали виплати не за лютий, ні копійки, ні за березень, не за квітень. Так само усі ці місяці нічого не отримала і Маріанна. Ми витягуємо своїх дітей, але чому ми маємо це робити як матері одиначки при тому, що наші чоловіки нас не кинули? Ми не брошенки, Вибачте, за некоректне слово, але так ми не брошенки. Ми дружини героїв. Чому ми маємо виживати? Чому я завтра маю думати, піде моя дитина на танці? чи моя піде вона буде завтра щось їсти. Ті родини, які там е, рік-два, них хоча б є ще якісь забезпечення. Нові ну, вони залишилися абсолютно без коштів. Чому у багатьох виникла затримка у виплатах? Розкажу трохи згодом. А от щодо основної претензії родин зниклих безвісти, що закон не має зворотньої дії, це пояснили юристи. Фактично тут є колізія, тому що. Конституційний суд говорить про те, що закон зворотньої сили немає. Це ж таки будемо чекати судову практику. Я знаю, що перше вже позови є. У нас немає прецедентного права, але у нас є рішення Верховного суду у зразкових справах. Головна мета нового закону забезпечити захист саме військовослужбовця. Пояснили у комітеті нацбезпеки. Грошові виплати, які йому належать, це його гроші, які він має право розпоряджатися. І, відповідно, саме це було головним мотивом. Ці ж гроші держава не присвоює. Якщо скажімо так, буде встановлено, що військовослужбовець загинув, то ці гроші все одно будуть виплачені його родині. За словами нардепа, такі зміни ініціювали зокрема генштаб. І Міноборони, які реагували на численні скандали, які справді виникали за виплати між родичами. На превеликий жаль мали місце випадки, коли військовослужбовець, який вважався зниклим безвісти. Він повертався живий здоровий, а гроші, які йому належали, були вже витрачені. Хоча визнає несправедливість її, обіцяє обговорити проблему на комітеті. А от затримка із виплатами частково відбулася, бо постанова кабіну про порядок цих виплат, уряд затвердив 15 квітня 25-го року а закон вступив у дію в лютому. Тож деякі військові частини відмовляли у виплатах, бо чекали на постанову. Такий приклад відповіді військової частини надав адвокат Роман Ліхачов. Там ідеться. Нарахування грошового забезпечення припинено, поки кабінетом міністрів України не будуть внесені зміни до постанови. Однак все залежить від військової частини, каже юрист. Більше цих питань цих залежить від військової частини. В мене є багато військових частин, які не призупиняли ніякі виплати. У Міноборони затримку із виплатами пояснили так, оскільки норми закону України запровадили абсолютно новий порядок виплати грошового забезпечення. Відповідно, процес створення проекту акта і шлях його проходження на всіх етапах погодження та проведення експертиз, він також зайняв відповідний час. Слід рахувати, що Конкретні терміни ухвалення рішень Кабінету міністрів України вони не визначені нормативно. Дивимося у закон. Кабінет міністрів України протягом двох місяців з дня опублікування цього закону привести свої нормативно-правові акти у відповідність із цим законом, тобто чіткі терміни такі є. І це підсилює почуття несправедливості. Попри пояснення військових частин, що виплати поновляться і затримок більше не буде. Родини зниклих безвісти відчувають себе нікчемно. І тут виходить, ти ще маєш комусь щось доводити. Ти маєш доводити там або чи ти що ти що ти нормальна дружина, або там ще щось. Закон явно потребує доопрацювання, хоча б щодо пошуку документів на окупованих територіях. А родини безвісти зниклих точно не повинні на протестах відстоювати свої права. Ірина Коваленко, Олександр Аліфанов, Валентин Шилко, ТСН тиждень, 1+,1, марафон. Єдині новини.